Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! Мене звуть Альона Вікторівна, і сьогодні пропоную вам дуже цікаве заняття. Але спочатку давайте з вами зробимо таку вправу. Вправо, вліво, подивись і до мене посміхнись. Молодці! Пропоную вам відгадати загадку і дізнатися, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Руденька, хитренька, має великий пухнастий хвіст. Здогадалися, хто це? Вірно, діти, це лисичка. І вона прийшла сьогодні не одна, а принесла з собою коробочку. А в коробочці дуже багато різноманітних предметів. Ну що, подивимося? Діти, в коробочці знаходяться лисичкині іграшки. Давайте їх роздивимося. Скільки ведмедиків? Давайте разом. Один ведмедик. Молодці. Скільки цуценят? Одне цуценя. Скільки повітряних кульок? Одна кулька. Молодці. Діти, скільки пірамідок? Багато пірамідок. А тепер давайте самостійно. Скільки машинок? Скільки олівців? Дітки, а давайте разом з нашою лисичкою зробимо фізкульт-хвилинку. Пальчиків у нас багато. І працюють всі завзято. Швидко іграшки збирають і завжди допомагають. Голова у нас одна. Нахиляється вона вправо, вліво, повернись і навкруг себе покрутись. Молодці! Сподіваємося, діти, що вам сподобалася наша фізкульт-хвилинка, а ми продовжуємо далі. Разом з лисичкою пропонуємо вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Один багато». Я буду вам показувати картинку, а ви будете виконувати такі рухи. Наприклад, якщо предмет на картинці один, то треба плеснути в долоні. Молодець, лисичко. А якщо предметів багато, то потрібно потупати ніжками. Ось так. Ну що, готові? Вперед!
Діти, я сподіваюся, що вам заняття моє дуже сподобалося, і ви будете його виконувати залюбки. А я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!